Хаєшки! Сьогодні розпаковка травневого OwlCrate. Ну що, погнали! І перше, що я дістаю, ось таку коробочку, де написано, що це книжна лампа. Книжок Discovery of Witches або Відкриття відьом. І все, що я дізнала, такий серіал. А книжок українською, на жаль, нема. Ну що, давайте дивитися. Ви зараз офігієте. Боже мой, ви тільки на це подивіться. О, боже мой!
Це
Така крутотень! Так, воно заряджається від Type-C, воно може стояти як така гарненька книжка і може бути... Так, а ти що, змінюєш? О, кожне відкриття змінюється тональність кольору. Боже мой, яка краса. Так, друга ось така от коробочка. Я прочитала, що це якийсь білий орел з серією Король-пастух. Я точно знаю, що це One Dark Window. Я бачила, що, здається, небо анонсувало, що в цьому році або в наступному вони будуть її перекладати. Ну що, давайте дивитися, що там. О, боже мой, яка краса. Сивий брелочок.
чого?
Ось він такий гарнюня. Так, це я вже знаю, що кожного місяця в цьому році OwlCrate робить такі колекційні піни.
Поки
Можете роздивитися сам цей пін, він неймовірно гарний. Боже мой, подивилася, по чому це. Це книжка, яка теж повинна ось-ось вийти. Magic Steeped by Potion, вона неймовірно гарна і, здається, вона у Vivat, але я, може, себе виправлю вже коли буду монтувати це відео і скажу точно, у кого вона буде. Це ось такий от шопер по книжці Беладонна, яка повинна вийти в липні українською від Vivat. Так, кишенька, ой, ще... О, застягується, розтягується, боже, як я люблю, коли на шоперах є маленькі кишеньки для маленьких дрібниць. І навіть дві! Так, класно! Одна закривається, інша ні. Кльово, вообще, кайф. Це щось, якась дошка по трону зі скла. У-у-у. Це ось така от дерев'яна дошка. Я так розумію, щоб на неї можна гарненько щось поставити. О, наприклад, отак от мою свічечку. І тепер найголовніший момент, чого взагалі я купляю цей бокс, це книжечка. Це історія латиноамериканська Young Adult Fantasy про дівчину, яка буде захищати своє місце від якихось злодіїв, щоб захистити магію, але не історія про Зорро.
як
Не буду показувати цей символ, який він малював, ну, хто знає, то спам'ятає, ну, от, як би, як він, в принципі, виглядав. Це такий культовий герой, там, 80-х, напевно, може, навіть раніше. Ну, в дитинстві я точно його дивилася пару фільмів. Так виглядає вона в своїй супер обкладинці. Звісно, набагато красивіше вона без неї. Я от таке люблю. Так, і ось весь мій бокс. А він взагалі мені обійшовся в 2200 гривень сам бокс, плюс вже 900 гривень вийшла доставка. Тому смачного вам читання!
От і все.